Зараз на зборі був відсутній Роман Яремчук. А поясніть, будь ласка, причину і чому ви ухвалили рішення не довикликати більше нікого замість нього?
Ну як ми довикликали? Волошина довикликали. На жаль, так, Роман отримав пошкодження в грі за свою команду, і він був дуже засмучений. І, на жаль, ми, ми отримали усі знімки, що є пошкодження, і дозволили йому лікуватися в своїй команді.
Щодо решти, в якому фізичному стані, чи всі готові?
На жаль, не всі, але ну, це, це не те, що перший раз у нас багато травм. Це завжди трапляється, але всі гравці, які в розташуванні збірної, вони налаштовані дуже серйозно, і завтра, я впевнений, ми даємо бой.
Роман Котляр, Трибуна ком. Сергію Станіславовичу, питання до вас з приводу Андрія Ярмоленка. Влітку ви казали, що якби не товариські матчі, то він сто відсотків був би в збірній. Що змінилося за ці місяці, чому зараз ви його не викликали? Дякую.
Тому що на цю позицію дуже велика конкуренція, багато гравців, які грають. І я вважаю, зараз ми викликаємо цих гравців, але Андрій – це потенційний гравець збірної.
Добрий день, мене звати Милі Франс, я представляю видання France Presse. Хотів би задати вам, будь ласка, тренере, питання, що для вас зараз виступати за збірну, коли ваша країна знаходиться в періоді воєнного стану?
Ми, на жаль, знаходимося в цьому стані більш ніж три роки, і для мене дуже велика честь представляти нашу країну, також і я усім гравцям. Ми, ми завжди дякуємо З С У, дякуємо нашим захисникам. І все, що ми робимо, це для них. І це дійсно дуже важко. Важко не, не з приводу переїздів, з приводу логістики. Дійсно важко гравцям розуміти, що, що коїться в нашій країні. Дуже багато гравців, які мають друзів, мають свої родини вдома. Я думаю, що дуже важко психологічно, але я бачу, це додає мотивації гравцям. І коли вони виходять на поле з прапором України, вони дійсно відчувають, для кого вони грають.
Питання до пана Забарного. Скажіть, будь ласка, ми давно вас не бачили. І з моменту, коли ви оголосили, коли був оголошений про ваш перехід до П С Ж. Скажіть, будь ласка, як ви себе зараз в новій ролі відчуваєте? Чи відчуваєте ви більший стрес в рамках того, що ви стали гравцем великого клубу, але при цьому зараз виступаєте і за збірну?
Питання було про стрес, але не знаю, нова ситуація для мене, я чекав цього виклику, і я радий приєднатися до Paris Saint-Germain, великий клуб з великими амбіціями. Це шанс для мене просвітляти свою країну на міжнародній арені та здобувати трофеї, на які Я заслуговую, я думаю, тому про перші матчі, в принципі, чемпіонат Франції — це велика різниця, і, але я не відчуваю, що це якийсь а, спуск вниз. Я думаю, що чемпіонат сам по собі цікавий і, і так, почуваю себе в команді добре.
В асистента збірної України двадцять один Кирила Мазура Ес Бе У провела обшуки. Віктор Пацко стверджував, що у ряді нечистотних моментів фігурує е, ім'я вашого асистента Гліба Платова. А можете пояснити, чи звинувачується в чомусь Платов і чи зберігається у вас до нього повна довіра, про яку ви говорили раніше? І чи впливає це зараз на підготовку команди? Дякую.
Ніяк, взагалі ніяк це не стосується підготовки команди. І зараз ми зібралися на гру, яка дуже важлива для нас і для Ю двадцять один.
Скажіть, будь ласка, от ви граєте на багатьох стадіонах, які вам більше до вподоби, чи ви відчуваєте саме в Вроцлаві, що підтримка буде тут найбільшою порівняно, наприклад, з Іспанією?
Ми завжди, ми вже третій раз тут граємо, ми грали проти Англії, ми грали проти Ісландії. І ми завжди відчуваємо підтримку на усіх стадіонах, де ми не, де ж ми не грали. Але це дійсно дуже гарний стадіон, і взагалі ми дуже вдячні Польщі, що вона постійно нам допомагає в проведенні матчів. Це дуже важливо для нас, і ми відчуваємо підтримку і Польщі, і поляків, коли звертаємося до них. І дійсно ми бачимо цю підтримку. Тому ми вдячні усім країнам, що до-, які допомагають зараз Україні. Ми грали в дуже багатьох країнах. Ми грали в Німеччині, ми грали в Чехії, ми грали в Словаччині, ми грали, е, в Польщі дуже багато. І я впевнений, я вдячний дуже людям, які нам допомагають в дуже важкі часи для нашої країни.
Е, так, питання до вас, Ілля. Скажіть, будь ласка, вже я дослівно перевожу, вже більше двох днів ви знаходитесь в стані збірної. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, будучи гравцем французького клубу саме в складі збірної, і як вам грати і тренуватися, ну, якби проводити домашні матчі, але за кордоном? Наприклад, там в Венгрії, в Угорщині або там в Словаччині.
А, ну, звісно, це не як грати в Україні. А, це відчутно, це зовсім інші ігри. І я думаю, всі ми сумуємо за тими іграми і хочемо якнайшвидше туди повернутися. Але ми вже відталкуємося від ситуації, як ми кажемо, в нашій країні вже понад чотири роки, майже чотири роки йде війна, і ми залюбки, де б не ми не були, ми граємо та представляємо свою країну. Я думаю, що особливо де грати нам немає, нам просто треба представляти свою країну як найліпше, і, і ми це робимо.
Добрий день. Е, Питання до обох. Е, Це чистий листок, початок нового кваліфікаційного етапу. Чи ви маєте довіру, що, ну, звісно, збірна не фаворити в цій групі, але чи є довіра в команді, що ми можемо виграти її?
Давай, Ілля, почнеш ти.
Я думаю, ви мали на увазі е, віра, а не довіра. Так, віра, звісно, є, це футбол, е, все може статися, і, і я вже, ми вже перемагали е, хороші збірні, тому у нас зараз хороша команда, та, я думаю, є всі шанси. Звісно, розуміємо, що французи – це фаворит, французи мають е, гарну команду, та ми просто розуміємо, що на футболі все може статися, і ми будемо робити усе, щоб перемогти та зайняти перше місце.
Будь ласка.
Я думаю, що завжди треба, як на мене, не думати, що буде в майбутньому. Треба готуватися до кожної зустрічі. Завтра у нас Франція, треба дуже серйозно готуватися до цієї, до цієї зустрічі, потім буде Азербайджан. Тому треба йти крок за кроком і буде дуже серйозним і максимальна віддача в кожної грі, тому що ми зараз граємо проти найсильніших збірних, найсильніших гравців у збірних. І це дуже складно, але я вірю в своїх хлопців і я бачу по тим гравцям, які приїжджають, їх мотивацію, їх бажання, і я впевнений, що ми зробимо все можливе.
Роман Котляр, Трибуна. Питання до Іллі. Чи розмовляли з товаришами по П С Ж стосовно цього матчу? Що французькі гравці Парижа думають і чекають від збірної України? Дякую.
Таке, перекинулось пару слів, чекаємо, вони також чекають на хороший матч, і так само і я, та й такого щось особливого не було.
Дякуємо. Наступне запитання.
Дякую. Інна Волочай, Суспільне спорт. Пане тренере, скажіть, будь ласка, на старті сезону не так багато наших легіонерів отримують достатньо практики за кордоном. Можливо, ви по-іншому вважаєте. Чи для вас більш важливо і краще, щоб гравець мав багато ігрової практики, можливо, там в клубах так нижчого трішечки класу, чи все ж таки, щоб тренувався і перебував в стані саме топових клубів з зірковими гравцями? Дякую.
Ну, взагалі я не розділяю гравців, які грають в Європі, і гравці, які грають в Україні. Практика, вона завжди дуже важлива, але я вважаю, що зараз у українських клубах цієї практики дуже багато, занадто багато, і тому зараз ми не могли навіть провести два тренування, тому що хлопці були дуже втомлені, і в основному це було відновлення. Тому я задоволений, що усі наші команди, усі наші гравці, які зараз збірні, майже усі мають практику, але коли її набагато, то іноді гравці дійсно втомлені.
Добрий вечір. У мене запитання до пана Забарного. Ілля, вітання. А, Ілля, скажи, будь ласка, як нам стримати Мбаппе? Ми, крім всього, ще чекаємо на такі дуелі на полі. Одна з них, напевно, буде Забарний Мбаппе. Розкажи, будь ласка, про свої враження від цього форварда, який, напевно, цього року є одним із претендентів на золотий м'яч. І взагалі можеш дати свою трійку золотого м'яча? Твій варіант. Дякую.
А, Е, Я відповім. Е, Дякую. О, Ну, що сказати, я думаю, всі знають, е, який сильний Мбаппе як е, гравець. Він е, лідер команди та дуже високої якості. Буде важко проти нього грати. Таких порад в мене е, щось з козирі свої розкривати я не буду. Е, Тому дам трійку золотого м'яча, мені здається, Дембеле, номер один, е, Рафіня, Ямаль.
Е, Питання до Сергія Станіславовича з приводу того, як е, будете вирішувати проблему, яка виникла після травми Миколенка на лівому фланзі, і, можливо, чого тактично очікуєте від збірної Франції, можливо, якихось сюрпризів.
Ну, взагалі, збірна Франція – це великий сюрприз. Там, якого гравця не вз-, не, не візьмеш, це сюрприз. Тому ми дійсно дуже серйозно готуємося. Зараз, на жаль, ем, Миколенко, він не можна сказати, що він отримав е, травму в таборі збірної. Він жодного тренування не провів. На жаль, на жаль, це травма, яка була в Евертоні. Ми зараз викликали Дубінчака, Владислав вже тут приїхав і сьогодні приєднався нас до тренування. І завтра вирішимо, хто буде закривати цю позицію.